Криваві роковини. Два роки тому протестні акції в Казахстані завершилися розстрілом мирних громадян. шістнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року під час святкування двадцятої річниці незалежності Казахстану у місті Жанаозен розпочався мирний мітинг страйкуючих нафтовиків, яких звільнили ще у травні. На центральній площі зібралося понад п'ять тисяч людей, але влада цілеспрямовано організувала провокацію. У натовп в'їхала поліцейська машина. Це викликало бурхливу реакцію робітників, які перевернули УАЗик, а згодом підпалили його.
Співробітники поліції, які раніше спровокували робітників, розбіглися. Але у місто були стягнуті внутрішні війська. Проти беззбройних робітників і місцевих жителів застосували вогнепальну зброю. Відколи загинули близько сімдесяти людей, поранених більше п'ятисот. У такий спосіб президент Нурсултан Назарбаєв, який перебуває при владі понад двадцять років, розправився з мирною демонстрацією.